Всім привіт! Ну, я так зрозуміла, що перша частина лайфхаків вам дуже навіть зайшла, тому сьогодні у нас з вами плюс п'ять трешових або не дуже лайфхаків. І наскільки ж вони трешові, ми зрозуміємо з вами хвилин за п'ятнадцять. Залежить від того, як довго я буду говорити, наскільки хвилин вийде це відео. Що ж, давайте довго не тягнути. Я беру свій телефон з ромашечками. Це тепер постійний учасник цієї рубрики, бо без нього лайфхаки я придумувала б сама. Відкриваю перший лайфхак. І вже хочу плакати, але плакати не можна, тому я пішла шукати червону помаду. Там-там-там! Недалеко ходила, бо в мене тут помади в коробці стоять. Це, до речі, новинка від Max Factor, яку я таки не спробувала. Значить, лайфхак в тому, щоб намастити її собі під очі. І на що, я не знаю. Але дівчинка показала, то я їй довіряю. Так, в мене, до речі, навіть чисті пензлі. Цього разу я, бачите, яка молодець. Ну, дивіться, насправді, в чому сенс лайфхаку, я розумію. Існують у нас рожеві консилери, які перекривають такі більш блакитно, блакитні кольори, якщо я не помиляюсь. Тобто, по ідеї, червона помада, бачите, я коли її тушу, вона така дуже тоненька стає, то по ідеї червона помада мала б перекрити синюшність під очима. Але, ну, цей лайфхак не новий і, ну, якби всі давно вже, мені здається, його пробували. Всі окрім мене. А якщо ви не бачили чи не пробували, ось його. Коротше, в чому питання особисто для мене? Чому в мене мокра попа пензля? Але для мене особисто питання... Зараз, зачекайте, питання номер два, яким тональним робити макіяж? Ні, я не можу підготуватись до відео. Ай, я себе тикнула в прищ. До речі, зацініть, які друзі в мене вилізли красиві до відео. Вони дуже хотіли, щоб ви на них подивилися. Тому вирішили, що треба мені побільше прищів. Які тональні я наношу, я вам не покажу, бо це залишки бренда-зрадника, якого в мене лишилось дуже трошки, і навіть не буду вам його рекомендувати, бо це бренд-зрадник. От і все. А тепер повертаємось до лайфхаку. Що мене турбує? Мене турбує, чи перекриється оцей червоний і не стане він просто якоюсь рожевою плямою. Бо в мене є підозра, що так і буде. Ну от зараз я нанесу тональний, на цю ділянку також трошки. Потім спробую консилером ту всю біду перекрити. Я прям дуже сильно сподіваюся, що це спрацює. Бо якщо це не спрацює, мені буде дуже сумно. Прям дуже. Я трошки змінила собі освітлення, і в мене тепер дуже все світить в очі. Я себе почуваю так, ніби я... Не знаю, мені хтось влаштовує якісь тортури, чесне слово. Але нічого.
Як є. О, давайте візьмемо Джефрі. Я думаю, що буде гарно. Але це не точно. Я не соромлюсь, прямо так от, прямо так от наношу. І гарно було б це пензлем розташувати, але я дуже боюсь, що воно змішається між собою. Тому я спробую спонжем. Але я вам кажу, я впевнена, що там буде рожеві плями. Я прям дуже впевнена. Ну, слухайте, ну я дурочка чи не дурочка? Ви бачите рожеву пляму? <laughs> Ну, я бачу. Ну, я бачу рожеву пляму, ну блін. Може, це, звичайно, в мене вже, знаєте, глюки, як з сиреною. Тупо як з сиреною. Я не знаю, як у вас, а в мене вже фантомна сирена. Тупо, ой, я не знаю, десь ідеш і оп, і тобі здається, що вона волає. Коротше, дивіться, я бачу рожевий слід, але не дуже великий. Наскільки це робоча штучка? Ну, я не знаю. Ну, типу, отут в мене рожеве, я бачу це. Тут ніби ні, але я не впевнена, що це дуже сильно перекрило цю зону під очима. Ну, тобто, я б не сказала, що це якось змінило мій макіяж, окрім рожевого підтону. Тобто, я би з іншими консилерами, мені здається, досягла б того самого, навіть просто з консилером кольору шкіри. Так, нюанс в тому, що в мене нема великих синців, це правда. Бо якби в мене були якісь величезні синці, скоріш за все, а я більш ніж впевнена, що так і було б, мені було б більш потрібна оця кольорова корекція, але для цього є коректори. І мені виглядає, що ця штука не працює. Але я знаю, що цим лайфхаком користується купа людей, і тому, будь ласка, якщо ви реально користуєтесь цим лайфхаком, будьте так люб'язні, напишіть про це в коментарях. І мені цікаво, може у вас будуть якісь поради. В принципі, завжди, коли ви бачите, що я тестую якийсь лайфхак, і вам здається, що треба його протестувати по-іншому, то ви пишіть, зробимо окремі випуски там, де я перетестовую лайфхаки. От, така дівчинка в консилері, звісно. Що хотіла ще сказати? Хотіла сказати, що поки я тут зараз буду тушувати свій консилер, ви не забули підписатися на мій YouTube. Бо якщо ви не підпишетесь, ви ризикуєте пропустити дуже багато прикольних відео, а іноді ще й корисних. Також, щоб ви не забули підписатися на мій TikTok, на мій Instagram, на мій магазин у Інстаграмі. Да-да-да, я ще й магазин завела. Така жінка крейзі жіночка. І ще, щоб ви не забули натиснути на дзвоничок на моєму каналі, щоб не пропускати нове відео. Ну, а також поставити лайк цьому відео, але тільки коли додивитесь до кінця. Пішла я розташовуватись за кадром. Така от я гарна людинка-привид. Мені здається, що дуже гарно. Ставте лайк, якщо вам подобається ось такий образ. Я вважаю, що це дуже-дуже гарно.
Так, я так в процесі макіяжу, якщо ви хочете написати, що я додала забагато хайлайтеру, то я в курсі. Я в курсі, тому можете не писати. І так, наступний лайфхак у нас від української б'юті-блогерки. До речі, буду намагатися показувати більше українських б'юті-блогерок. Це якийсь дуже прикольний лайфхак. Значить, ми беремо контуринг. Це в нас лайфхак для носу. Я сподіваюся, що в мене вийде, бо там на палітру нанесено, а я, ну, по харду, бачите, я така зірочка, що от хочу собі робити на руці. Бо в мене насправді нема палітри, бо я не візажист і такий собі б'юті-блогер без палітри. Так, тепер треба обережно то все щастя зняти, я боюсь, що з першого разу в мене не вийде. Я взяла отакий пухнастий пензлик, ви хочете сказати, Юля, ай-яй-яй, візьми нормальний. Я тільки що знайшла нормальний, так що да. Значить, е, якщо, ну, коротше, не знаю, чи вийде. Отак от в мене на руці це виглядає. Я беру пензель, а я не розумію, як це зняти. <laughs> А я знала, що так буде. Так, добре. Як вона це робить? А що робити, якщо всі розумні, а ти не дуже? У мене є рішення проблеми. Бачите, що я наробила? У мене тут забагато цього темного, але в мене є рішення проблеми. Я прямо на пензель додам світлу е, цю його. Світлу посередині розділювальну смугу. Можливо, це погана ідея. Але нічого. Так, а що, звідки вона зверху вниз веде? Вибачте, я просто після робочого дня просто не півмерла. А, а, угу.
О, о, а, о.
Ну, майже. Майже. Що я за людина? Я придумала, знаєте, що я ще зроблю? У мене ж тут є малюнок, і я, типу, того контурінгу зараз веду так само. Це я зняла контуринг, а тепер лишилось попасть в той самий малюнок. Ну, дивіться, в мене вийшло якось так. Ну, не так ідеально, як в неї, звісно, але ми зараз трошки тут підмалюємо темненьким і зробимо собі не нос, а якийсь картопляник. Слухайте, все добре. Прошу звернути увагу, те, що середина носа в мене тут, а я провела лінію тут. Господи, Юля, що з тобою не так? Ви, мабуть, хочете запитати, чому ти просто, ну, не перемалюєш? Ну, вже все. Ну, вибачте. Коротше, я трошки дуже рукожоп. Але нічого, ми не здаємося, і я вже отак підмалюю пензлем, бо мені насправді, знаєте, що цікаво? Окрім того, чи можна це було зробити пензлем, я думаю, що можна, що це просто я така косорука. Чи працює така корекція носу, бо я, коротше, таку не роблю. Не роблю я таку корекцію носу. То мені цікаво, чи вона працює. Так, значить, спочатку тушуємо те, що світленьке, а потім... А я вже все розташувала. От я, звісно, молодець. Гляньте. Гляньте, мене став ліпше нос.
Я не знаю. Я не дуже бачу різницю, якщо чесно. Ну, окей. Я думаю, що лайфхак робочий, я просто, ну, косорука, і я думаю, що його не дуже легко зробити з першого разу. Треба, знаєте, трошки приловчитися, але я не знаю, чи є сенс такому лайфхаку, бо, типу, можна завжди це намалювати прямо на носі. Але суть штук хороша. Далі, наступний лайфхак – це, коротше, штучка, яка працює на всі мільйони відсотків, але я вам хочу показати і довести, що він працює. Значить, це в нас лайфхак, в якому дівчинка використовує ось цей топер для туші від Huda в якості геля для брів. І знаєте що? Це був один з ліпших відкриттів за останній час, от чесно. Значить, оцей топер, я скажу чесно, я майже не використовую, бо він не те, щоб мені дуже був потрібен, і не те, щоб мені подобалось, як з ним виглядають мої вії. Бо, якщо чесно, вії з ним достатньо тверді. Мені прям не дуже подобаються. І ви зараз на бровах побачите, що він прям фіксує, ну реально ледь не насмерть. Але, але, як для брів, це дуже прикольна штучка, якщо ви любите щось отаке от. Треба дати підсохнути, і я вам зараз покажу. Дивіться, окремо його суто для використання для брів, я скажу чесно, я б не стала купувати. Бо він не дуже бюджетний і не те, щоб має сенс його мати, але він дає матовий фініш і він тримається просто ж просто crazy. Ну, типу, ваші брови будуть з вами ледь не назавжди. Але врахуйте те, що водою ця біда не змивається. Вам потрібно буде це все змивати не просто міцеляркою. До речі, да, міцеляркою це так просто теж не змивається. Це треба буде прям гідрофілкою нормально так все потерти, і тільки після цього буде якийсь результат. Ну що, давайте наступний лайфхак робити з тінями. Але для цього я зараз за кадром зроблю собі макіяж обличчя до кінця і повернусь до вас. Так, стала я трохи більш живою людиною, вже не таким привидом. І собі очами шукаю, які ж рідкі тіні мені заюзати. Знаєте, що я собі думаю, що, мабуть, це будуть не рідкі тіні, а щось інше. В чому історія? Є в нас дуже класний лайфхак, але оскільки я собі вже знаю, який макіяж очей я хочу робити, і До речі, який макіяж очей ви могли побачити в минулому відео, я сподіваюся, що ви його вже подивилися. То я розумію, що мені треба щось таке супер нюдове. І сиджу це п'ять хвилин, вам щось розказую, а сама очима шукаю, щоб зав'язати. Я придумала, значить, я зараз візьму рум'яна. Це, звичайно, не найкращий варіант, можливо. І, можливо, я про це пошкодую, але давайте спробуємо. До речі, хочу звернути вашу увагу. Дивіться на мою зону під очима. Ось тут у мене рожеве. Я, звичайно, зараз це запудрую, але я вважаю, що це просто жах, бо так бути не має. Абсолютно. І так, значить, що ми робимо цей лайфхак з тінями? Дівчинка собі так от мазюнька. Боже, що ж я роблю? Ну, хай вже буде. Я знаєте, що згадала, що ці рум'яна з ефектом охолодження. І, коротше, вона швиденько розтушовує, і в неї виходить щось. Ай, неймовірно, боже, яка я дуринда. Ай, а пече як це просто треш. Ну, зараз в мене будуть червоні очі, але ви не звертайте уваги, я просто дура, бо я взяла рум'яна з ментольчиком. Але в цілому, ви просто подивіться, це реально розтушували за дві секунди. І дійсно, я, знаєте, за верх я навіть не переживала. Але ні нижній кордон. Ох, боже, як пече вже. Ой, ну нерозумна я людина, нерозумна. Але подивіться, нижній кордон виглядає дуже навіть добре. І мені е, вийшло, що мені перекрило мою цю чудову, мій рожевий слід від помади мені перекрило. Але, слухайте, лайфхак то робочий. Він реально супер робочий. Єдине, що не робіть, як я, і не використовуйте помади або рум'яна з ментолом собі в очі. Ну, чисто така, знаєте, рекомендація від душі. Коротше, лайфхак класний. Лайфхак мені дуже сподобався. Якщо кремовий продукт нанести на очі, бачите, так от зіжмурюєтесь, працює дуже супер класно. Пішла я, зроблю макіяж очей і повернусь до вас з двома лайфхаками для губ. Так, у нас з вами лишилося два лайфхаки. Зараз ми протестуємо перший, і виглядає він просто пречудово. Значить, для нього нам потрібні губи і консилер. Значить, зараз у нас з вами вийде найнюдовіший макіяж губ. Ну, принаймні так стверджує дівчинка. Трошки зараз розтушую. Думаю, що навіть візьму пензлик для цієї біди, бо зараз як не тушую, буде дуже добре. Угу. Ну, якщо чесно, губи виглядають супер нюдовими. Тут навіть не посперечаєшся. Інший <laughs> момент в тому, що, типу, нащо вам такі губи, але знаєте, як це працює? Це би дуже класно працювало з яскравим контуром. Але якщо вам раптом треба швиденько зробити нюдові губи, то ви, в принципі, можете скористатися цим лайфхаком. Єдине, що я б дуже не радила, це носити на повсякдення, бо це супер нестійко і супер некомфортно. Ви ще наїстеся консилера, повірте, вам не сподобається. Так, далі в нас є супер класний лайфхак. Значить, я візьму собі отаку кремову помаду від ел сі еф, намазюнькаю її. Мені насправді багато не треба, бо мені треба, щоб вийшов прикольний контур губ. Ой, я згадала, що я не люблю цю помаду, вона же липне. Ну добре. Так, помада не дуже, не дуже я її то й рекомендую. В чому прикол цього лайфхака? Це, знаєте, трошки для... По-моєму, нас обдурили. Нам сказали, що це кремова, а ця біда застигає. Ну добре, я спробую зробити до того, як вона перетвориться в якусь трешанину. Коротше, беру дві палки і засовую собі в рот. М-м-м. І нічого не сталося. Я поняла. Думаю, що ж його нанести, щоб був якийсь результат. Знаєте, що з вами зробимо? Я просто думаю, чим врятувати ці губи. Коротше, беру такі тепленькі, чотириста три від Ламель. І зараз поверх помади обведу. Так. У мене є рятівник. Значить, цей рятівник називається бальзам для губ. Це від бренду Revolution, до речі, дуже прикольний. Відтінок, звичайно, може сюди не дуже пасувати, але щоб рятувати мої губи від злипання. А ну, трошки дивні губи, але нічого страшного. І так, тепер беру палочки, ще раз вставляю собі в рот і тягну. Я не зрозуміла. Що мені треба зробити, щоб це вийшло? Пробую підмалювати отам, звідки буде тягнутись. Щось в мене не виходить. Як то кажуть, спроба номер сто вісімдесят три. Просто я не знаю. Пробую ще раз, і якщо вже не виходить, ну бачите, вже в мене не дуже гарно виходить. Отут от оце брудне і оце, але нічого. Слухайте, це треш. Коротше, я щось роблю неправильно, але це в цілому треш. Такий лайфхак. На любителів трешу. Якщо ви любите щось таке дивне, ну то можна, будь ласка. Це типу якийсь Siren Eye, ой, ай, Siren Lips чи щось подібне, я так розумію. Але у мене не дуже спрацювало. Можете написати в коментарях, що я не так зробила. Можливо, я якась дурочка, що дуже навіть вирогідно. Ну що ж, на сьогодні лайфхаки скінчилися. Останнє, що хочу вам показати, це те, як тримаються брови під цим топером для вій. Він реально топовий.
Дуже класно вийшло. Реально класна штука. Цей топер, от супер годний лайфхак. Я вважаю, супер класний. Ви знаєте, мені здається, що це все, що мені сьогодні сподобалось. Значить, лайфхак з помадою мені не сподобався. Лайфхак з губами мені не сподобався. Лайфхак з тінями, до речі, виявився дуже навіть топчик. Це також дуже годний лайфхак, його супер рекомендую, бо, блін, дуже класно. Типу, супер е- швидка тушовка і е- що дуже зручно, що внизу виходить дуже прикольна форма. Якщо ви любите такі дуже таку, ну, скажімо, розмашисту димку внизу, то виходить дуже навіть класно. В цілому, в цілому, ой, я не дуже задоволена тим, що в мене зараз губи в треш-консистенції, але, ну, типу, макіяж вийшов непоганий, мені дуже навіть подобається, але лайфхаки такі собі сьогодні. Ну, от такі собі. Будь ласка, не забувайте кидати мені лайфхаки в інстаграмі. От все найдивніше, найприкольніше, що ви хочете, щоб я спробувала, можете кидати мені приватні повідомлення в інстаграм, я обов'язково спробую. На цьому, на сьогодні відео закінчується. Дуже дякую вам за перегляд. Напишіть в коментарях, які лайфхаки вам сподобались. Дуже дякую вам за перегляд і па-па!